Я хотів би поділитися своїми враженнями з членами уряду і засобами масової інформації, з Ігорем Левичем про те, що таке проведення перевірки відповідно до закону України про очищення влади. Значить, Державна фіскальна служба особисто на мене відправила запит 24 числа, ось він, з вимогою пояснити арифметичні розбіжності, які є в даних декларації і які є в даних Державної фіскальної служби. Протягом 20 днів, шановні колеги, оце відповідь, яку мною було направлено на Державну фіскальну службу. За 14 років я зобов'язаний був подати всі дані про всі депозити, про всі кредити, про всі проценти, про все майно, про всі пасивні доходи, про всі роялті, про всі витрати. Тобто, в принципі, протягом 20 днів треба було знайти папері, яких практично, складно знайти. Але якщо перевірка буде проходити по відношенню до всіх посадових осіб, так як була проведена по відношенню в тому числі і до мене, то я думаю, що це є запорукою того, що закон буде працювати. При цьому я хотів би окремо звернутися до керівника Державної фіскальної служби. На жаль, у нас низка баз даних відсутня просто. Це я вже з'ясував після того, коли побачив, як мене перевіряють. Ну, зрозуміло, прем'єр-міністр чи міністр є політичною фігурою, і хочеш не хочеш, ти мусиш знайти всі папері, тому що якщо ти не знайдеш хоч один папірець, тобі будуть задавати питання, на яких в тебе немає відповіді. Але я звертаю вашу увагу на те, щоб не сталося так, що за відсутності документів і відсутності баз даних комусь вдасться пройти перевірку на тій підставі, що просто немає документів. В рамках проведення цієї перевірки дуже уважно і ретельно, так же, як ви ретельно перевірили кожен об'єкт нерухомості, кожну копійку доходу по відношенню до членів уряду, перевіряти всіх інших – судей, прокурорів, державних службовців. І нікому не давати можливості послатись на те, що він втратив папері. Хай шукає. А якщо не знайде, то я думаю, що ми будемо просити Міністерство внутрішніх справ України разом з Службою безпеки і прокуратурою допомогти відповідному чиновнику знайти папери. Треба архіви вдома тримати. Тому хочу вам відзначити, да, хочу вам подякувати за те, що ви зайняли 20 днів моєї роботи, да, і, в принципі, висновок Державної фіскальної служби після того, коли ви отримали цей пакет, перерахували її, переперевірили. От.
Прем'єр-міністр відповідає закону України про очищення влади, пройшов перевірку за місяць роботи. Тому вимагаю від вас проводити таку саму перевірку по всім посадовцям і оприлюднювати інформацію, та, яка підлягає оприлюдненню відповідно до закону.